Так, сьогодні відео без гарненького фону, і скоро ви зрозумієте чому. Ніколи такого не було, і от раптом знову росіяни ведуть себе як відверті терористи. Сьогодні ми поговоримо про найвідомішого, як на мене, представника українського геймдеву. Так, мова про Stalker два, гру, яку знають та чекають мільйони геймерів в усьому світі, та те, як росіяни знову типові росіяни. З вами на зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Трохи контексту. Stalker – це гра в жанрі шутер, survival horror та Immersive Sim від українських розробників з GSC Game World, яких ви можете знати ще за однією легендарною грою «Козаки». Ця серія ігор налічує в собі вже три гри, що виходили в дві тисячі сьомому, восьмому та дев'ятому роках, і в дві тисячі дванадцятому до релізу готувалась номерна друга частина гри. Проте в тому ж дванадцятому році Сергій Григорович, генеральний директор GSC, заявив, що компанія призупиняє своє існування та розробку ігор через особисті та фінансові причини. Але вже у дві тисячі вісімнадцятому році, наче блискавка серед ясного неба, Григорович заявив, що розробка гри відновлена. Спочатку реліз планувався двадцять восьмого квітня двадцять другого року, але дванадцятого січня двадцять другого розробники сказали, що переносять гру на восьме грудня. Тоді вони ще не знали, що через місяць російські фанати вирішать прийти вбивати усіх українців. Зараз ми наче як очікуємо гру десь наприкінці двадцять третього року. Проте історія сьогодні трохи про інше. одинадцятого березня ввечері якісь великі фанати Сталкера з Росії вийшли в мережу з заявою про те, що вони мають на руках десятки гігабайт матеріалів по Stalker два, включно з сюжетом, описом катсцен, концепт-артами, картою і усіляким іншим. В підтвердження своїх слів вони опублікували декілька артів. GSC, не баньте, будь ласка, це вже у відкритому доступі, я нічого не зливав і нічого поганого не зробив. Причина цьому усьому просто така кумедна, що це якийсь сюр неможливий, але про це трошечки пізніше. Проте росіяни не були б росіянами, якби не вели себе як справжні терористи, погрожуючи та ставлячи ультиматуми. І ось що вони вимагають. Перше. Схаменутись та переосмислити своє ставлення до гравців із Білорусії та Росії, вибачитись за негідне ставлення до простих гравців із цих країн. І так, я саме так називаю північних сусідів, адже їм подобається, коли росіяни називають їхню країну Білорусією. Тож, най так і буде. Друге. Окремим питанням йде повернення російської локалізації. Фанати її чекають офіційно від вашої компанії. Не треба через політику псувати людям гру. Але якщо ви вже впали на підлогу через сміх, заждіть і наберіться сил, адже зараз ви дізнаєтесь справжню причину цієї терористичної атаки. Тож, третім ультиматумом стало розбанити якогось там Ванічку з офіційного дискорду гри, адже забанили його за просто так, через що він і не зміг більше себе стримувати і зламав усе це.
Усе це розробники, на думку терористів, мають зробити до п'ятнадцятого березня, а локалізацію додати, якщо не на релізі, то хоча б у вигляді ді ел сі. Ви просто уявіть рівень цинізму, ницості та жалюгідності цих істот. Їм, бачите, гру псують через політику. Ви розумієте, наскільки ця наволоч все ж нічого взагалі не розуміє? Кляті відморозки, у яких усе навкруги політика і я обычный геймер, я нічого не рішаю. Хочете грати російською? Грайте в свою обіцяну Atomic Heart, про яку завтра вийде відео, чи Day Before, чи в гру про смуту, чи ще якесь болотне лайно. Хочете грати в світові проєкти? Вчіть англійську, виродки. Але тейк про «ви мене забанили, тому я зіллю усе про вашу гру» – це просто вершина ідіотизму. Шлях би тебе трафив, створи новий аккаунт, нікчемо. Заспокоїлись, ідемо далі. Так, адже це ще не кінець. Сьогодні ж, дванадцятого березня, джей сі кей в своєму офіційному твіттері написали пост, де звернулись до всіх своїх фанатів у світі англійською і окремо до українців рідною мовою. В, в цьому пості вони підтвердили, що дійсно один з акаунтів для спільної роботи був гакнутий. Сказали і про те, що вони постійно знаходяться під спробами взламу та атаками. Проте вони, як і усі інші українці, бачили за останній рік набагато страшніші речі. Так, не вся компанія виїхала за кордон, близько третини все ще залишаються в Україні. Компанія має принципову позицію і не буде нею поступатись через якихось обіженок, і більш того, працюватимуть тепер ще більше і ще сильніше, бо на нашому боці правда. І в той же час вони просять усіх геймерів у випадку зливу усіх тих даних не дивитись та не розповсюджувати ту інформацію. І ні, не через те, що всім стане нецікаво, а тому, що застарілі та девелоперські файли можуть розмити враження від фінальної гри. І тут я з ними повністю погоджуюсь, просто подивіться, як виглядають ігри за рік-два до релізу. Коротше, з терористами ніхто перемовин вести не буде. І, можливо, на цій чудовій ноті ми могли б поставити крапку, але так звані геймери-росіяни вирішили, схоже, йти до кінця і виклали декілька постів. В одному вони вирішили виправдати, що вони нікого не шантажують і взагалі вони не вимагають, а хочуть побачити хоч якісь кроки назустріч. І вони не просять з ними дружити, вони просто просять одуматись щодо ставлення до гравців. Мовляв, вони не хочуть нанести шкоду компанії. Ні. Адже знаєте що? Політика тимчасова, а сталкер на століття. Вам це нічого не нагадує? Мы не собираемся убивать мирных украинцев. Мы не собираемся уничтожать инфраструктуру. У нас нет целей захватить Киев. Ну а після того, як вони побачили відповідь компанії, написали ще один пост, де виклали концепти усіляких мутантів, які я вже не буду показувати. Просто типові кучковці, що не здатні взагалі ні на що, окрім терору. Бо, бачите, українці не йдуть на зустріч, а сприймають їх в штики. От вже ж ці кляті українці, бачите, здаватись не хочуть. Взагалі знахабніли.
Я дуже сподіваюся, що панство з G S C не змінить своєї позиції. Жодних переговорів, жодних поступок, жодного кроку назад. Хлопці, я особисто обіцяю, що я куплю собі її в Steam, хоч у мене є Game Pass, де я буду грати в неї безкоштовно. А якщо до релізу придбаю Xbox, куплю і туди. А коли воно вийде на P S п'ять, куплю і ще й туди. І так зробить величезна кількість українців. Головне не здаватися. Жоден росіянин не має права щось вимагати в нас. Не існує хороших русських, окрім тих, яких не видно в тепловізор. Усі вони ламаються на тому чи іншому питанні. Он навіть Стасік Ай как просто, що був рупором комунізму, і не все так однозначно, я против власти, и никогда у власти, и ни копейки не взял, сьогодні вже у Соловйова. Тому борітеся і поборете, панове. Не забувайте поширювати це відео у своїх соціальних мережах та месенджерах. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Але так звані геймери-росіяни вирішили, схоже, йти до кінця і викликали... Викликали. Виклали. А якщо ви вже впали підлогу на через... <laughs> від українських розробників з G S C Game World. Game World. World.